І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я розблокую новий скін на Губка Боба. Звісно, вибачаю, що це відео виходить запізно, але ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте в Т Г. Ну а я тикаю і зараз получаю новіший скін. Так, давайте тикаю. І все, Губка Боб, точніше, Ель Губка в мене на аккаунті, це просто імба, подивіться, який топовий скін. Ну що ж, треба зараз його обов'язково буде затестити. Давайте його зараз получу. Опа, пін просто імба. Так, подивіться, рубеж достигнутий. Я просто в шоці, я дякую своєму клубу, вони просто мощні пацани. Апнули все ж таки цього скіна, чотириста тисяч е, тих крапсів. Просто імба. Подивіться, кстати, яке є місце. Ну що ж, давайте тестити цей скін в каточку. Ну, Губка Бобова подія вже доходить до кінця. Я вже не встигну нічого купити, просто вже не вистачає крапсів. Я, кстати, вже всі розблокував абсолютно всі ті е, суперсили. Тепер залітаємо швидко в каточку. Протестимо цього скіна. Кстати, ось тут Кенджі е, вже скоро виходить. Дивіться, так, проти мене Кенджі, Честер і Бо. Ну, це фігня, зі мною Мо, е, Роза і я. Ну, давайте попробуємо затащити. Все ж таки топовий скін, подивіться. Дивіться, його атака, прикольненька атака. Так, давайте зараз тупо серйозна той ігра. Ну, поки що ми їх виграємо в суху, подивіться. Блін, нас тут винесли, треба ж е, скорше забрати ці е, медузи. Ну, це відео вам трохи нагадає про Губка Боба, про цю всяку штуку. Все ж таки, це, ця подія вже закінчилась. Ну, ось так відео вийшло. Так, блін, тепер ми програємо тупо, в них вже десять цих. Ну, давайте зараз попробуємо, можливо, затащимо, можливо, ні. Так, ультуємо, ну, ульта теж прикольно, бачите, тут якась е, веселка виходить, це справді топовий скін, я радий, що я його вже отримав у себе на аккаунт. Ну що ж, граємо, граємо full pot. Противнику вже лишилось сім медуз, ми зараз такими темпами злиємося. Ну, ми їх почали доганяти, я вам так скажу. Тут вже в нас одинадцять, навіть більше зараз буде. Просто виносимо їх жорстко, подивіться, як я Честера щойно умахав. Ну, блін, тут а, ми маємо відкамбекати і зайняти, тобто не зайняти, а виграти їх. Подивіться, тут Кенджі, кстати, зараз просто імба, подивіться, що він е, творить. Ви могли це наглядно побачити, коли дивились моє відео, коли я апав Кенджі на тридцять п'ятий ранг. Це, на секундочку, найперше відео на цьому каналі. Просто всім дякую за просто актив. Кстати, ми зараз переможемо, бо подивіться, у нас же шістнадцять, а у них сімнадцять. Давайте лише все. Ми виграли. Кстати, подивіться, який у мене топовий пін, він мені дуже сильно подобається, і все. Ми, зай... ми виграли їх. І так, нормас. Ну, тут квестики, сто крапсів ми получаємо. Ну що ж, давайте попробуємо, можливо, ще одну каточку зіграти. Давайте в одиночному. Ну що ж, let's go.
Ну що ж, зараз буду пробувати проти них затащити. Бачите, тут є і спайки різні, і греї, коротше. Просто жесть. Так, давайте, хто у нас тут є? У нас тут є Макс. Ну, я не знаю, чи я Макс винесу, давайте попробуємо. Давайте попробуємо її закрисити. Так, давайте хай вона десь сюди підійде, надіємося. Ні, ні, я пішов в атаку, коротше. Блін, ну я зараз, можливо, і винесу її. Ні, не вдалося, не вдалося, бо вона тупо хилиться, в неї того штука дуже прикольна. Кстати, навіть дуже шкода, що я не апнув ані одного двадцять п'ятого, тридцятого з допомогою тих, ус, у, ну, коротше, тих, як це називається? Коротше, доповнень цих функцій, тобто ці суперспособності. Блін, я, я чуть не здох! Бляха, оце було дуже ризиковано, просто на low H P її виніс. Ну, це дуже жорстко. Тут Бо, ну, ну, Бо, ну, я не знаю. У нього навіть ця суперсила дуже слабка, давайте його зараз винесу. Ну, ці бульбашки, можливо, одні з найслабкіших, можна так сказати. Кстати, у нас тут є Грей. А я не розумію, чому Грей хілка. Ну, я знаю, що він підтримка, але щось це... Не знаю. Блін, мене зараз винести може. Блін, так, я програв. Ну, я тут затупив, але все одно топ три. Скін справді взагалі пушка, просто пушка, я радий, справді, ще раз повторяю, що маю цей скін. Ну що ж, е, хочу вам сказати, що я хочу пройти цей весь Б П на ролик, тому що, подивіться, лишається ось тут, по-моєму, один день. Давайте його зараз просто е, облутаю, дойду до легендарного стардропу, подивіться, скільки тут квестів, зараз попроходжу. І все. Тоді я вернусь до вас, повідкриваємо стардропи і, надіюсь, виб'ємо щось хороше. Ну що ж, я погнав, зустрінемось скоро. Ну що ж, я вже відіграв кучу каточок і бачите, в нас тут і дванадцять нагород на секундочку. Ну що ж, починаємо. Сверхрідкий стардроп, ну ладно, е, тисячу монет, це нормально. Так, ще один стардроп рідкий. Так, п'ятдесят монет, е, десять гемів, це топово, це топово. Так, відкриваємо стардроп, блін, нечайно туди натиснув. Сверхрідкий стардроп. Так, ще тисячу монет, ну просто буде жорстка прокачка, ще один рідкий стардроп. Так, е, сто кредитів на Джина. Кстати, хочу вас попередити, що в наступному ролику я вже відкрию Джина, знім, зазнімлю це для вас. І ось, сто кредитів і все, легендарний стардроп. Ну що, погнали, відкриваємо, надіюсь, якийсь бравлер випаде. Так, і нам крутиться, по-моєму, Демон Бо. Так, Демон Бо випав, ну, це топовий скін, справді. Він, по-моєму, коштує сто сорок дев'ять гемів, і він мені випав, ну це дуже добре. Ну що, щоб ролик не був короткий, давайте затестимо цей скін. Все ж таки ми його вибили, так, де Бо. Опа, ось цей скін. Ну що ж, давайте, не знаю, давайте підемо в одиночне і затестимо цей скін.
Ну що ж, я вже в катці, і тут, бачите, Броки. Ну я зараз попробую Брока винести. Все ж таки для нас це не буде щось тяжке. Кстати, бульбашки водночас і прикольні, бо вони іноді допомагають. Бачите, отут щойно, щойно бульбашки справді допомогли. Якби не бульбашки, я би цього чела не виніс. Тобто він би зміг втікнути. У нас тут є бик, ну бик мене може винести, тому я. Ну все, мені хана. Ну, недовго ми цей скін тестили, ну ладно. Ну що ж, напевно, що на цьому моменті ми будемо закінчувати відео. З вами був Форест, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залітайте обов'язково в телеграм, чекайте нові відео. Ну що ж, всім пока-пока. Коротше, срочне включення, в нас тут появилось два мегаящики, я просто в шоці. Давайте зараз їх швиденько відкрию. Так, подивіться, тут є різні акції, топові, у мене гемів тупо не вистачає, я не можу навіть задонатити. Так, блін, куди я найш- зайшов? Ну що ж, давайте зараз відкриємо ці два мегаящики, надіюсь, нам щось хороше дропнеться. Я просто в шоці тупо заходжу такий в телеграм, бачу, там, коротше, дали два мегаящика. Ну що ж, відкриваю, і нам випадає три гема, ніфіга собі, так. Ніякого бравлера, на жаль, чотири, шість гемів випало. Ну, толком нічого такого не випало з мегаящиків, зато випало аж цілих дев'ять гемів. Ну що ж, тепер на цьому тоді, можна сказати, точно вже кінець. Всім пока-пока.